Казка про дім, який ходив за мамою і донечкою. Жив-був у казковому краю маленький дім. Так-так, справжній дім, але живий, із вікнами очами, дверима усмішкою і добрим серцем під дахом. Він дуже любив своїх мешканців, маму та донечку. Коли вони сміялись, у його каміні тихенько потріскувало багаття від радості, і дім ставав теплішим, а коли вони співали чи танцювали, м'яко підсвічував стіни і стелю світлом. Та одного дня на країну навалилась страшна буря. Незвичайна, темна, сердита і руйнівна. Вона виривала дерева, зганяла птахів із неба і намагалася налякати всіх, кого бачила. Дім стояв як міг, закрив вікна, підпер дахом хмари, захищав своїх маму й донечку теплом у стінах, але буря була надто сильна, і коли вона зникла, дому майже не лишилося. Мама з донечкою повернулися до місця, де ще вчора стояв їхній рідний дім. Донечка обняла маму і прошепотіла: «Мамо, де тепер наш дім? Він зник?» Та раптом щось легенько торкнулося їхніх щік, ніби хтось знайомий. То був теплий вітер, старий друг їхнього дому. Він пролетів навколо і зашепотів: «Не сумуйте, мої хороші, ваш дім не з цегли. Він був живий, пам'ятаєте? А живі дома не зникають, вони ходять разом із тими, кого люблять». «Як це ходять?» – здивувалась донечка. І вітер розкрутився маленьким вихором, намалювавши в повітрі сяючу доріжку. На доріжці з'явилися теплі образи, мамині обійми, сміх донечки, казки перед сном, їхні пісні, усе те, чим жив справжній дім. «Бачите?» – прошепотів вітер. «Оце і є ваш дім. Він у вас, він іде з вами, куди б ви не рушили». Донечка уважно подивилась на мамину усмішку, взяла її за руку і відчула, як в долоні тихенько защеміло тепло, зовсім як дотик рідних стін. «Мамо, він і справді з нами?» «А вже ж», – лагідно сказала мама, – «там, де ми разом, там наш дім». І вони рушили вперед, і всю дорогу відчували поруч лагідне тепло, це їхній невидимий дім ішов поряд. Інколи тихо заглядав у серця, бувало, грів спину від вітру, а ще підштовхував до нових радостей. Нарешті вони знайшли нову хатинку, маленьку, але привітну. І щойно мама з донечкою всміхнулись одна одній, хатинка зраділа так, що аж її віконця заблищали.
І тоді вітер прошепотів: «Ну ось, тепер і ця хатинка стала домом, бо справжній дім – це не місце. Справжній дім – це ті, кого ти любиш». І відтоді дім, що ходив за мамою і донечкою, оселився в новій хатинці та зажив там так само тепло і радісно, як колись, бо їхня любов була сильніша за будь-які бурі. Значинка. Справжній дім не можна зруйнувати, бо він живе не в стінах, а в серцях людей, які люблять одне одного. Коли поруч близькі, тепло ходить із ними, куди б вони не вирушили.